Доброго дня. Це відео з'явилось тому, що до мене звернулись з питанням про те, як краще підібрати антенну, точніше, як краще налаштувати VTX на FPV-дроні, на який саме канал, виходячи з того, яка в нас є антена. Тобто питання полягало в тому, що от є куплені там умовно на Алі декілька антен для VTX абсолютно однакової моделі у одного виробника і одного продавця, але менш з тим їх характеристики плавають, і одна антена буде працювати краще на одному каналі, друга антена на іншому каналі. Тобто, ну, здавалось би, питання не дуже складне, але менш з тим я свідомий того, що люди не володіють в повній мірі тим, як працювати з вимірювальними приладами, навіть такими як ВНА, здавалось би, нескладний прилад, і що саме треба міряти в антенах, як це дивитись. Тому, ну, як то кажуть, спрашували, відповідаємо, питали, відповідаємо. Я зараз все це покажу, як це можна зробити. Значить, що саме ми будемо вимірювати у антени? У антени ми будемо вимірювати такий показник, який називається КСХ, коефіцієнт стоячої хвилі, або СВР, ця абревіатура звучить англійською, State Wave, там не пам'ятаю точно що, але це не дуже важливо. І виміряти КСХ прибором LightVNA дуже просто. Зараз я буду показувати, як це зробити, і потім, що з цим вимірюванням треба робити, коли ви побачили цю цифру. Значить, дивіться, що у мене тут є для вимірювання. У мене, на жаль, нема багато антен, та взагалі їх нема для VTX на частоту 5,8. Але через те, що я багато перероблюю пультів RC Pro, в мене є декілька, ну, <laughs> декілька мішок, скажімо так, антен від цих пультів RC Pro. Вони теж працюють в діапазоні, в тому числі і 5,8, а ще 2,4. І, в принципі, я ці антени вважаю достатньо якісними, тому ми можемо подивитись, як виглядають їх характеристики на нашому приборі. Що ми для цього робимо? Для цього у мене є налаштований діапазон від 4 до 6. Я пізніше покажу, як це налаштувати, це скучна частина. Пардон, ми зараз його завантажуємо. І тепер ми можемо за допомогою нашого прибору підключити от першу антенку.
От ми підключили. Я нічого не змінював в налаштуваннях прибору для відображення, тому у нас жовта крива відображає наш саме КСХ або СВР. Що нам треба подивитись і на який показник спиратись для того, щоб визначити, наскільки ця антена підходить, ну, на якому каналі ця антена буде працювати найкраще. Тобто ми дивимось точку найнижчого нашого КСХ. От ми його і знаходимо. Це показник 1,069, навіть 1,05, ось ви бачите. І дивимось частоту. Тут у нас відображена 5730 МГц або 5,7 ГГц. Тобто ця антена найбільш ефективно буде працювати саме на цій частоті. Що тепер зробити з цим? А тепер нам треба підібрати той канал, який буде найкраще відповідати цій частоті. Щоб це зробити, я собі намалював ось таку табличку. І скільки там у нас було? 5730, да? Да, 5730, да. Тобто тепер що я роблю? Я ось цю ячеєчку собі вбиваю ту частоту, на якій у мене КСХ найменший, 5730. І він мені каже, що це найближча частота 5732, і це відповідає каналу C3. Бачите, C3. Тобто за допомогою такої от таблички, я дам на неї лінк в описі з Google Docs, ви зможете дуже легко міряти антенну і дивитись, на якому каналі вона буде оптимальна. Далі ми можемо глянути, як у нас йдуть справи там з іншими антенами. Тобто от я беру, підключаю. Тобто дивіться, я підключив іншу антенну. І що ми бачимо? Незважаючи на те, що ми маємо справу з достатньо якісними антенами, у нас наші показники дуже суттєво відрізняються. Тобто у цієї антени найнижчий КСХ тепер буде для частоти, яку ми бачимо, 5870. Бачите? Дуже сильно, дуже сильно відрізняється. І тепер 5870 ми вбиваємо сюди. Ми вбиваємо сюди 5870. І бачимо, що це у нас буде тепер канал B8. Найкраще буде для цієї антени. Ну і так ви можете їх проаналізувати, підписати і використовувати найбільш ефективно. Я не знаю, наскільки це буде ефективно працювати на практиці, але менш з тим, ну, сенс в цьому безумовно є.
Ну і занудна частина, яку всі знають, всі вміють, але менш тим показую, як краще налаштувати VNA для того, щоб вимірювати отак антенки. Нас цікавить діапазон приблизно 5,8 ГГц. Тому ми виставляємо те, в якому діапазоні ми будемо все це міряти. Давайте почнемо від 4 ГГц. Старт 4 у нас, да? І закінчимо на 6 ГГц. Тобто отакий у нас старт. Тепер в цьому діапазоні нам треба аналізатор відкалібрувати. Для цього ми повертаємося в головне меню, обираємо Calibrate, ще раз Calibrate і поїхали. Спочатку Open накрутили, зробили йому Open. Бачите, у нас тут загорілось O, тобто ми Open вже прокалібрували. Тепер беремо Short, тобто на короткозамкнене, і калібруємо у нас Short. Short теж відкалібрований, появилось. Тепер беремо Load, тобто навантаження 50 Ом, яке є у нас теж в комплекті. І калібруємо load. Isol ми калібруємо ISOLN. Чесно кажучи, не знаю, чим він відрізняється від Open, просто без навантаження. Ну і through, тобто передачу даних між одним і іншим входом нашим еталонним кабельком, який є в комплекті. Відкалібрували. Чудово. Зробили йому done. Є. І тепер одразу він нам пропонує це все діло зберегти в якусь вільну ячейку. Ну, отут в мене буде сюди збережено. Все. Тепер я можу увімкнути, вимкнути мій аналізатор. І за допомогою моєго recall завантажити те, що я робив. Все. Я готов вимірювати свої антенки.
І тепер ще трошки теорії про те, що ж таке КСХ і що, власне, ми з вами поміряли. А поміряли ми з вами наступне. Дивіться, є у нас передавач, да? Це наш VTX. Він передає енергію по кабелю в антенну. І потім ця енергія йде в ефір у нас. Да? Але це так виглядає в ідеальному случаї, в ідеальному випадку, що вся енергія йде в ефір. Насправді ж ситуація набагато складніша, і частина енергії відбивається від антени і повертається у нас сюди назад. Це відбувається через те, що кабель з антеною не узгоджений, параметри антени при виготовленні є з похибками, тому у нас є таке. Якщо ми візьмемо енергію, потужність нашу, яка передається тут в антенну P-out, буде PO, а ту, що повернута P там back сюди, то наш SWR рахується за наступною формулою. Це буде наша енергія, яка передана P-out, плюс наша енергія, яка повернута P-back, поділити на нашу енергію, яка повернута, передана, мінус енергія, яка повернута. Для прикладу, щоб було видно, як це відбувається. Ну, тобто, давайте спочатку ідеальний випадок, що у нас ніяка енергія не повертається. Вся енергія, яка була передана в антенну, пішла в ефір. Це означає, що P-back наша, яка повернута, дорівнює нулю. Тобто виходить в цьому випадку, якщо вона дорівнює нулю, P-out на P-out, і це дорівнює одиниці. Одиниця – це наш ідеальний КСХ, який може бути. Менше одиниці він бути не може. У випадку, якщо у нас повертається 100% енергії, тобто вся енергія відбилася, вернулася назад, то отут у нас внизу буде P-out мінус P-back, вони дорівнюють одна одній, і тут у нас вийде 0. Тобто ми взяли щось і поділили на 0. Тоді КСХ у нас буде дорівнювати безкінечність. Тобто, якщо ми бачимо дуже високий КСХ, це означає, що дуже багато енергії повертається назад. Який КСХ вважається прийнятним? Ну, загально прийнято, що прийнятний КСХ вважається тоді, коли приблизно 30% енергії у нас повертається. Що у нас буде в цьому випадку виглядати, як це буде? Наприклад, ми хочемо передати 100 Вт.
Повертається у нас 30%, тобто 30 Вт. І поділити все це на 100 мінус 30. І по ітогу у нас все це, далі ми рахуємо, виходить 130 поділити на 70, тобто це приблизно 2. Тобто, якщо у вас КСХ менше 2, то це все добре. Ну, якщо він навіть трошки більше 2, то це теж не страшно. Але ну, от, ви можете таким чином підбирати антенну, яка у вас буде оптимальною для вашого, якого, ну, підібрати її під канал, щоб вона у вас оптимально працювала з вашим VTX. Ось так от. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.